А як ви гадаєте, чи випадково після того, як Сполучені Штати Америки пропонують зустрітися Путіну та Зеленському, Росія знищує американський завод, який знаходиться на території України в місті Мукачево? Сьогодні росіяни запускають понад шістсот повітряних цілей по Україні. Зеленський одразу називає таку атаку просто божевільною. Він закликає світ реагувати, а також робить дуже приємне оголошення щодо наших ракет «Фламінго». Друзі, далі розберемося докладно в цьому питанні. Також Пентагон зробив заяву про гарантії безпеки для України. Ну а тим часом дуже є приємний дзвіночок від російських бізнес-еліт. Вони вже прямо говорять, що готові до будь-якої перемоги, яку об'явить Путін, аби війна в Україні нарешті завершилась. Тож давайте далі коротко та по суті розберемо кожну новину. Ну і почнемо з того, що, схоже, Путін дає відповідь щодо майбутньої зустрічі із Зеленським. Росія сьогодні здійснила масований повітряний удар і найголовніше, однією з головних мішеней став завод американської компанії Flex, яка знаходиться в місті Мукачево. І, друзі, цей об'єкт повністю цивільний. Справа в тому, що компанія Flex є, до речі, за величиною друга в світі серед подібних компаній з контрактного виробництва електроніки та дизайну. Вони виготовляють там фітнес-трекери, пристрої медичного моніторингу, промислові і телекомунікаційні продукти. Вони співпрацюють з найвідомішими брендами на планеті та мають партнерські відносини з такими компаніями, як Nike, Google, Bosch та Lenovo. І уявіть собі, сьогодні Росія б'є саме по такому заводу. Внаслідок атаки на підприємстві виникає масштабна пожежа, ну а п'ятнадцять людей отримали навіть поранення. І я вважаю, що це не випадковість, що під обстріл попадає саме американський завод. А справа в тому, що Путіна наразі намагаються притиснути щодо зустрічі із Зеленським. Ну і, схоже, друзі, це його відповідь. Ну, такий собі меседж, що нібито Росія намагається показати, що їм байдуже на будь-які правила. Реакції Трампа поки що немає, але вона, можливо, буде дуже цікавою. Тож підпишись на канал, щоб не пропускати такі важливі події. Тим часом президент України відреагував на таку атаку дуже емоційно. Зеленський заявляє про просто божевільний антирекорд Росії. За його словами, знищений завод який належить до Сполучених Штатів. Під удар потрапляють місто Мукачів, Львів, Луцьк, Рівне та інші міста. Є загиблі та поранення. Ворог застосував шістсот чотирнадцять засобів нападу, серед яких були навіть, друзі, чотири аеробалістичні ракети «Кинджал». Також є інформація, але вона не точна, про те, що запу-, навіть відбувся запуск циркона з акваторії Чорного моря. Цього удару росіяни завдали так, наче нічого взагалі не змінюється, наче немає жодних зусиль світу щодо завершення війни. Потрібна реакція на це. Досі немає жодного сигналу з Москви, що вони справді збираються йти на якісь змістовні перемовини та завершувати цю війну. Потрібен тиск, сильні санкції, сильні тарифи. Дякую всім, хто допомагає, резюмував президент. І я думаю, друзі, що це є якраз відповідь Кремля щодо майбутніх перемовин між Зеленським та Путіним. Росія не збирається зупинятися і не прагне миру. Тому треба змінювати підхід, досить вже перемовин. Напевно, настав час санкцій та військового тиску на Росію. Ну і на тлі всіх таки, всіх таких подій Зеленський звертається до Трампа з проханням вплинути на прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, ну, щоб той не блокував вступ України до Європейського Союзу. За словами Зеленського, Трамп пообіцяв, що його команда буде над цим працювати, а я вам більше скажу, Трамп вже зателефонував Орбану і запитав його, а чого а ти блокуєш вступ України в Європейський Союз? Друзі, і це показує нам, що наш президент шукає будь-які шляхи для захисту інтересів нашої країни, навіть у найнесподіваніших місцях, як от, наприклад, прохання Трампа допомогти в цьому питанні. А, а також це показує нам те, що Є С та Сполучені Штати не проти е, бачити Україну в Європейському Союзі. Також, друзі, Пентагон зробив заяву про гарантії безпеки для України. Представник Пентагону заявляє, що Сполучені Штати планують обмежити свою участь у наданні гарантій безпеки для України. Вони очікують, що основну відповідальність візьмуть на себе європейські союзники. За даними видання «Політико», є чіткі сигнали для Європи про необхідність їхньої активнішої ролі в забезпеченні миру після завершення російського вторгнення. І що тут можна, друзі, сказати? Це, звичайно, не дуже приємна заява. Хоча ще вчора ми чули від Трампа, який говорив про те, що Америка начебто візьметь, візьме на себе захист українського неба.
Але давайте не поспішати, робити якісь висновки. Так, Пентагон заявляє про те, що Європейський Союз має більше брати активність в гарантіях безпеки для України. Але це не виключає того, що Сполучені Штати взагалі не будуть приймати якусь роль. Тому побачимо, час покаже. Але давайте чесно, Збройні Сили України є <laughs> найкращою гарантією безпеки для нас з вами. А додайте до цього факту ще й власне виробництво смертоносної ракети під назвою «Фламінго». В мережі показали виробництво ракет «Фламінго». Зеленський особисто підтвердив виробництво таких ракет. А були успішні випробування цієї ракети, і поки що ракета найуспішніша, яка є в нас, вона летить три тисячі кілометрів, це дуже важливо, має вагу, бойову частину в, тисяч, в одну тонну в тисячу кілограмів. Я, я вам нагадаю, що наші хлопці успішно випробували ракету «Фламінго» з дальністю польоту до трьох тисяч кілометрів, а за словами агентства Associated Press, зараз виробляється одна така ракета на день, але вже ж з жовтня планується збільшити виробництво до семи одиниць на день. Ось вам, друзі, і гарантії безпеки по-українськи. Поки одні там розмірковують, а хто, а як нам допоможе, да ми самі створюємо потужну зброю, яка здатна діставати ворога на великій відстані. Три тисячі кілометрів – це велика відстань. І Фламінго, друзі, це не щось там чарівне, а це справжній символ української сили, технологічного прогресу та нашої непохитної волі до перемоги. І наостанок дуже-дуже-дуже позитивний момент від Російської Федерації. Поки там Україна створює зброю для захисту в самій Росії, а що цікаво, бізнес, еліта втомилася від війни. Видання The Economist стверджує, що російська бізнес-еліта втомилася від війни і готова прийняти будь-який результат, ну, який Путін оголосить перемогою. Зазначається, що їхнє головне бажання – це якнайшвидше припинити затяжний конфлікт. Друзі, а мотиви тут дуже прості. Бізнес-еліта, вона бачить, що російська економіка стикається з ростом проблем. Нестача кадрів негативно впливає на цивільний сектор. Російська армія, ну, теж залишається під питанням. Вони, подивіться, вони навіть вже через три літніх сезони війни не змогли прорвати фронт в Україні. А масова мобілізація чи продовження бойових дій ще, наприклад, на рік виглядає дуже ризикованим для Росії. Тому бізнес-еліта вже погоджується на будь-яку перемогу Путіна, аби воно вже завершилося сьогодні. Тож, друзі, пишіть ваші коментарі щодо останніх подій в Україні, в світі. Я завершую на цьому своє відео. Дякую, до зустрічі.